Третє. Місто Умань. Знову стройка на, на готелі Умань. Знову без страховки, вже ложать лакоблоки. Загороджувального нічого немає. Можете подивитися. Вже кран підігнали, дивіться. Нічого загороджувального немає. Глінти навіть вже там вже порвалися і все. Люди стоять. Я вам покажу просто. Як са воно тут? Де загорольна стрічка, де ложать? Оце кромка ось до цього, де ложать слахоблоки і одразу до АТБ. Буквально метр. Метра навіть нема. Вчора відео нічого не, не дало. Тобто робітники далі продовжують працювати без страховки. Бачите, так? Да? Оце так. Ні, страховки немає, тільки шлакоблоки вже лозать, бачите? Воно махається. А є страховка? Де? Покажи. Покажи страховку де. Ану на себе прив'язана. Прив'язав до себе. Покажи. Ага. Страховки немає. Люди ходять в центр міста. Дивіться. Це сьогодні у нас 30.06 2017 року. Тільки годин 9.15. Продовжують далі працювати, тільки шлакоблоки вводять. Двіся, бачите, нічого нема. Оце люди йдуть і одразу шлакоблоки ложать. Тобто, якщо приб'є, заходьте, люди в АТБ, будемо вбивати вас. Покажи страховку! Ноль на маску. Бачите, я пробую. Скажіть, будь ласка, ви тут не будете стояти? А? Там шлакоблоки над головою у вас ложать. Не боїтесь? Не боїтесь? Куди? То ні, то як це один чорт? а скільки, будь ласка, як виносите, що сахоблоки у вас над головою ложать? І нічого не загорожено, Воно, дивіться, зверху. Я проти. А що може бути? Перебудови історичної частини. Дякую. А можна вас щось запитати? А скільки, будь ласка, ви зайдете тут шлакоблоки над головою вводять? Ви бачите, загорожено щось? Та зупиніться на хвилину. Люди проти. А чого ж вони не загороди? Ну спитайте не, а ви як думаєте? Це нормально? Ну що, як має бути поправили? Опасно. Опасно. Так, так? Не дай а скільки, будь ласка, можна вас на хвилину? А скільки, будь ласка, ви йдете, шлакоблоки вводять вас над головою? Ви не боїтесь тут ходити? Ні? Рогі... Ні, роблять, роблять. Вони вроді блоки держать в руках крепко. Вроді держать, да, а, а вдруг не так, ні страховки нічого нема там наверху. І шифер знімають. Де, а то ось до ложать. Де люди ходять в ну бачите, Там Не достануть. то що ви? Як ви проти цього? Треба ж буде якісь загороджувані, стрічки положити. Ну а тоді люди заходять з дітьми, з колясками, як ви думаєте? Потім буде поздно, втім те вже, мабуть. А можна, а можна вас запитати? Ну, хули, ви сьогодні йдете з коляскою да, з дитиною, воно там сокоблоки возить, вложить. Нема ні стрічки, нічого страшного. Ви не боїтесь? Страшно Ну а що думаю, як би має бути? Це все тебе Я так думаю, правильно? Люди ви ось йдете з дитину, що сокоблок важить мінімум 25 кг, як ви думаєте? Ні, страшно. Як він упаде, то що страшно? То що треба зробити? До влади, скажіть? Не, не бійтеся. А що я можу сказати? Ну, це це нормальна така відносина? Це Ну це, ну, це людське життя, так? Ну, Це і життя вашої дитини, правильно? Ну якщо Сахобок упаде, як ви думаєте? Буде все нормально? Ваша влада нас слухає. А ви гуманський, ви, так? Да? Ну, яка різниця? Люди всі однакові, правильно? Доброго дня, можна вас запитати? Будь ласка, ви ж дійдете, дивіться, над головою ваші сухобоки лозять. Нічого страшного тут немає нічого. Як ви думаєте? Ну, то що потрібно бути? Награжіння. Ну, а як ви думаєте, тут міська влада і є такий Лагута, Володимир, який керує цим. Що ви йому хочете передати? Щоб краще дивилися і робили правильно. Ні, то краще правильно робили. Це ж людське життя ще, як ви думаєте? Як людське життя? Ну, то як, а як ви думаєте, як воно впаде, пішло по влок чи шефер, що буде? Тушуть б'є, і все вони свій попусять на тормозах, да, ви так думаєте? Воно в сторону? Дякую вам. Ну отак люди говорять. Знову, дивіться, бачите, ложать собі. Ніяких немає нічого, не загороджених ленсочок, нічого нема. Все порвати, в АТБ ходять. Ще людей, якщо хочемо, можуть запитати. Шановна, можна вас на хвилинку? Дивіться, ви йдете там, шлакоблоки, з варто шифер знімають. зараз рук немає. І що у вас тут? Та поблизіть минуту. А як ви відносите до цього, що так? Що, шлакобоки, ми на голову пару. Ну а як ви думаєте, який буде? Летальний сход? Так як бурулька ну. ну, то Хіба це так можна робити? Що треба зробити для цього? Треба по-перше відгородити, аж ось так, щоб люди обходили аж да. що... ну, вже другий день. Якщо таке... оголошувати будете, люди не чують, так якби ви мене спиняли. А треба так зробити, перекрити перехід в одній стороні, в іншій стороні, зробити перехід на іншу сторону. Ну так, хоча б якось, щоб обходили, бо це ну, Конечно. це тако до Звісно. Дякую, Можете привед, передати міському голові, що він такий, що він так робить. що Боїтесь? Доброго дня. А скільки, будь ласка, можна вас на хвилину? Ми знімемо вас, спитаємо пару слов. О, на хвилину сюди. Одиниця вийдете, то тобто шлакоблоки падають на голову строять, без не всяких ні, не падали що. ні разу так да. добре я хочу вам запропонувати новину вот Оце ви активіст да? Да, так да подождіть, я розмовляю. що вона не підлежить юридичній силой нічого то ми людям покажемо, то люди знають а екстр, як ви думаєте тут йде штат блок не дай бог подачи шиферина, буде добре ну то на заграді все ну то я теж так думаю що тут надо тут я з вами согласен добре дякую а я вас оце, ви мене щось підізвали, що ви хотіли? У мене я по своїх проблемах, але проблема нагальна в данам будини. Нема захисту. Тут музика. Нема, немає захисту пішоходів від попадання якихось сторонніх предметів на голову. Да, захистили вход валов. А далі? Ось тут може людина стояти, похопити, чи дитина буде тут стояти, маму взяти за тебе, раз камінчик на голову впав і що далі. А що ви там казали, що вчора йшли теж щось там? і вчора йшли, теж страшно було, щоб не впало на голову. Да, а що, кусок чи сефера впав, так? Да? Щось не діло. Так, да. угу. дякую вам.